Усім привіт! Кожна людина, вона може жити або в благословінні, або в проклятті. Як це в нашому житті можна перевірити? Дуже просто на прикладі єврейського народу. Коли єврейський народ, вони нехтували законною владою, не хотіли слухати Мойсея як Божу людину, хотіли там прямої з Богом і так далі, вони отримували прокляття, вони одразу могли помирати і були покарані. Коли вони нехтували манною, Словом Божим, не хотіли робити те, що казав Господь, жити по Божим законам, то також приходили прокляття. І коли єврейський народ, вони нехтували скрижалями, заповідями Господніми, то також приходили прокляття. І кара, вона відбувалася одразу фізично. Люди, вони гинули. Вони хотіли наблизитися до святого, будучи нечистими. Постійно зі своїм ропотом, постійно незадоволені, вони роптали, вони грішили проти Бога і йшли проти Мойсея, чому це ти там з Богом напряму, ми теж хочемо, щоб Бог до нас говорив і так далі. Вони були незадоволені, вони роптали і вони гинули, коли вони хотіли наблизитись до святого, будучи нечисті. І нічого не змінилося і в наші часи. Якщо я сьогодні нехтую Божою владою в своєму житті, і мені церква не треба, священники мені не треба, покаяння мені не треба, я з Богом напряму, влада церковна мені не треба, то в моє життя приходять прокляття. Коли я нехтую манною, а манна – це прообраз Ісуса Христа, Слова Божого, в мене немає часу помолитися, Біблію почитати, вивчити Слово Боже, комусь проповідувати, в мене на це немає часу, приходять прокляття. Коли я нехтую скрижалями, заповідями від Господа і не виконую їх в своєму житті, приходять прокляття. І так, звичайно, якщо порівняти з єврейським народом, то вони отримували покарання одразу на землі, приходив суд. Сьогодні, з приходом вже Ісуса Христа на землю, більше 2000 років, ми живемо по милості і благодаті Божої. Прийшов Ісус Христос і явив нам милість. І тому, якщо людина сьогодні грішить і нехтує владою церковною, не хоче нікого слухати, з Богом пряма, нема часу на Бога, нехтує манною небесною, Словом Божим, Ісусом Христом, скрижалями, 10 заповідями, якщо людина нехтує, то, в принципі, одразу каміння на голову не падає, так? Але все одно закон сіяння і жатви, він спрацьовує, і кожна людина дасть звіт перед Богом і буде відповідати і в цьому житті доганяє, і у вічності, якщо людина цим нехтує. Це дуже серйозні речі. Якщо людина, називаючи себе віруючою і хоче якось наближатися до Бога, але нехтує цими моментами, вона не приймає Божу владу в своєму житті, священників, бо хочуть прямої з Богом Немає часу Слово Боже вивчати, нехтуємо Божими законами, то буде приходити прокляття в наше життя. А якщо ми хочемо бути в благословінні, то ми маємо вкушати манну Слова Божого кожен день, знаходити час на Господа, жити по Божим заповідям і приймати церкву, яка є тілом Ісуса Христа тут на землі, і приймати Божих людей, священників, апостолів і пророків, щоб бути в благословінні, а не в проклятті.